Вправа 116. Як вишикувати 16 дітей у три ряди, щоб у кожному ряду їх було порівну? Ну що ж, одразу скажу, що ви можете придумати свій варіант. Я придумав такий варіант, щоб їх було порівну і щоб було три ряди. Так, ну, наприклад. Ось мій варіант, що я придумав. Тобто ми можемо зробити так, щоб одна дитина була в трьох рядах одночасно. Лише так ми зможемо зробити, щоб у нас були три ряди, і в них було в загальній кількості 16 дітей, і було в кожному ряду порівну. Тобто, дивіться, ось у нашому випадку ось ця дитина, вона одночасно і в першому ряді, і в другому, і в третьому ряді. Якщо ви подивитесь, в кожному з рядів буде однакова кількість, всього буде в кожному ряді 6, але загальна кількість, так як одна дитина і в першому, і в другому, і в третьому ряді, загальна кількість буде 16. Отже, записуємо тоді, як їх вишукувати. Пишемо, треба розташувати одну дитину одночасно в трьох рядах. В трьох рядах. Так. Добре. Ну і записуємо тоді в нас буде три ряди, в кожному з них по 6 дітей, а загальна кількість дітей 16. Ну що ж, ось таке розташування я придумав, ви можете запропонувати своє. Навіть можна з однієї точки один ряд нарисувати, потім другий, потім третій. Це також буде вірна відповідь. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.